Привіт, друзі! Чи замислювалися ви коли-небудь, чому не змогли встояти перед покупкою чогось, навіть якщо це не було в ваших планах? Можливо, це було через те, як продукт був представлений, через спокусливу знижку на обмежений час або завдяки емоційному відгуку інфлюенсера, якому ви довіряєте. Повірте чи ні, це не було простою випадковістю. Ви можете вважати, що повністю контролюєте свої рішення та думки, але як часто вони піддаються впливу чогось іншого, чогось, що відбувається глибоко в вашій підсвідомості, поза вашим раціо. Дуже розумні системи створені навколо нас, щоб змусити нас бажати та купувати більше та швидше. Все, що вам потрібно, майже все, чого ви бажаєте, сьогодні доступно в пару кліків. Просто зупиніться і подумайте на секунду, чи це ваше бажання мати новий iPhone чи Samsung кожного року. Найкращі пропозиції від Zara або ейч енд ем вже тут, просто будьте готові купувати нові речі, які вам, звісно, потрібні. І, звичайно, ви хочете ціни від Jordan і ще одну худі-колаборацію від Adidas. Бренди пропонують нам безліч причин купувати більше та частіше. Щороку ми споживаємо більше, а в результаті виробляємо ще більше, значно більше, ніж нам потрібно. Чи справді нам потрібна така кількість одягу? Чи потрібна нам така кількість нових гаджетів? Бренди проводять маркетингові дослідження та часто знають нас краще, ніж ми самі. Вони знають наші бажання. Завдяки цьому розумінню своєї цільової аудиторії вони створюють нові чудові історії, які переконують нас купувати. Ласкаво запрошую вас до захоплюючого світу нейромаркетингу, потужного поєднання психології та маркетингу. Це справжня наука, як стимулювати бажання купувати більше речей. Ваші шанси приймати власні рішення насправді обмежені, як би ви не вважали. Це перше відео з двох, де я покажу вам п'ять тонких психологічних прийомів, які використовують компанії, щоб впливати на рішення клієнтів. Тож, якщо власник бізнесу, маркетолог чи просто людина, яка хоче зрозуміти, як бізнеси та бренди проникають у наші мізки, вивчають нашу поведінку та використовують це для продажу нам більшої кількості речей, це відео саме для вас. Мене звати Сергій Горенко, я консультант з маркетингу та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Давайте поринемо в загадковий світ нейромаркетингу та психології. Нейромаркетинг – це мистецтво вивчення того, як наш мозок реагує на рекламу, продукти та власний досвід. Бренд не існує на полиці, він існує у нашій свідомості, у наших думках та очікуваннях. Компанії звертаються до нашого підсвідомого, щоб зрозуміти, що саме змушує нас купувати. Сьогодні бренди використовують найсучасніші технології, щоб зазирнути в наш розум. Вони використовують такі інструменти, як сканування мозку, відстеження руху очей, моніторинг серцевого ритму, щоб зрозуміти, що саме привертає нашу увагу та викликає захоплення.
Йдеться не про зомбування, це про розуміння свого споживача, про розуміння емоцій, які керують нашими рішеннями. Подивіться на Кока-Колу, її усмішки з численних друкованих оголошень буквально промовляють до нас. Годинники на абсолютній більшості рекламних фото також усміхаються, їх стрілки завжди встановлені на десять десять, утворюючи приємну посмішку. Ми же всі розуміють, що це не просто збіг. Рекламні ролики зубної пасти показують кольорові смуги, які візуально підкреслюють особливі ефекти продукту. Схожа ситуація з декоративними вентиляційними отворами у спортивних автомобілях, які лише додають динамічного вигляду, але насправді це фейкові отвори. Це не прямий заклик до дії, але всі ці приклади тонко пробуджують позитивні емоції та роблять бренди привабливішими. Брендованість та дизайн просто допомагають нам усвідомити переваги різних продуктів та послуг. А тепер я покажу вам десять найчастіше використовуваних психологічних тригерів у маркетингу, які використовують різні бренди в абсолютно різних категоріях. Почнемо з тригера номер один, який, напевно, ви помічали дуже часто. Це FOMO від англійської Fear of Missing Out – страх пропустити щось важливе або цінне. Це потужний мотиватор у поведінці споживачів. По суті, це тривога, яку люди відчувають, коли думають, що можуть втратити можливість залишитись осторонь чогось цінного. Людська жадоба – це надзвичайно сильний рушій. Ми бачимо FOMO всюди, купуючи сумку чи годинник, автомобіль чи онлайн-курс, криптовалюту чи акції різних компаній. Люди за своєю природою не люблять пропускати щось цінне та вигідне, і це почуття можна ефективно використовувати в маркетингу. Преміальні бренди, такі як Louis Vuitton, Rolex, Gucci та багато інших, свідомо обмежують кількість товарів, щоб створити відчуття дефіциту та ексклюзивності. Те саме відбувається з новими моделями iPhone. Думаю, можна створити достатню кількість айфонів та уникнути черг в магазинах. Коли виходила PlayStation п'ять, також був страшенний дефіцит у всьому світі. Сьогодні вже дуже важко зрозуміти, де насправді є проблема виробництва, а де просто викликається FOMO для забезпечення такої собі ексклюзивності, дефіциту та недоступності товару. Парадокс, але саме із преміальними товарами такий підхід використовують найчастіше. Людей змушують чекати, якщо вони хочуть купити Rolex або дороге авто, їм треба буде почекати. Дефіцит породжує бажання. Бізнеси використовують цей підхід, щоб зробити продукти більш привабливими та бажаними. Щоб ефективно використовувати FOMO, варто встановлювати реальні дедлайни або обмежувати кількість доступних товарів. Ну, наприклад, розпродаж, який закінчиться через тиждень, або продукт, якого залишилося усього три одиниці. Тут дуже часто автомобілі це використовують. Це створює відчуття терміновості, що мотивує потенційних клієнтів діяти, поки вони не втратили цієї чудової можливості. Важливо, щоб ця терміновість була справжньою. Клієнти часто досить досвідчені, і тактики на кшталт фальшивих таймерів зворотного відліку чи вигаданих дедлайнів можуть завдати шкоди а, вашому бренду. Якщо вони відчують цю маніпуляцію, це завжди буде погана історія. Реальний дефіцит і реальні строки створюють справжні інтереси, можуть переконати клієнтів зробити покупку швидше. Без відчуття терміновості багато людей схильні відкладати дії, переконуючи себе, що зроблять це пізніше. Але в маркетингу пізніше в більшості випадків означає взагалі ніколи. Якщо ви вирішите використовувати ФОМО, застосовувати фрази на кшталт «не пропустіть», «тільки обмежений час» або «останній шанс», щоб підштовхнути людей до дій. Ви також можете використовувати промо, тобто промо-дегустацію чи пробний період, щоб клієнти відчули переваги продукту і не хотіли втратити доступ до нього. Ефект відсутності ризику, також відомий як теорія компенсації ризику, пояснює, як люди природньо прагнуть уникати ризику, якщо це можливо. В маркетингу це означає, що клієнти набагато охочіше взаємодіють з продуктом чи послугою, якщо вони здаються безпечнішими і майже безризиковими. Якщо перед ними стоїть вибір між двома варіантами, одним із можливими недоліками, а інший, який здається абсолютно безпечний, переважна кількість обере той, який асоціюється з меншими ризиками. Саме тому так важливо знижувати сприйняття ризику у ваших пропозиціях і забезпечувати аудиторію почуттям впевненості. Один із найпростіших способів мінімізувати сприйняття ризику – це запропонувати чітку, зрозумілу гарантію. Наприклад, можливість повернення грошей протягом тридцяти днів. А такі гарантії, як правило, запевняють клієнтів, що вони взагалі нічим не ризикують, нічого не втрачають, випробувавши ваш продукт чи послугу. Однак, якщо гарантія неможлива, ви можете все одно зміцнити довіру, демонструючи соціальні докази, відгуки, кейси або конкретні результати. Коли люди бачать, що інші отримали позитивний досвід, це зменшує їхні сумніви і укріплює впевненість у тому, що вони приймають безпечне, правильне рішення. Друзі, якщо вам подобається цей контент, не забудьте натиснути лайк та підписатися на канал. Це дозволить вам не пропустити нові відео про маркетинг, стратегію, рекламу. Для вас ніяких ризиків, а для нас дуже величезна підтримка. Дякую заздалегідь, а зараз ми переходимо до психологічного тригера номер три – ефект компромісу. Ефект компромісу – це потужний інструмент у психології споживачів, заснований на тому, як саме люди приймають рішення, коли їм пропонують кілька варіантів. Коли клієнтам дають вибір між бюджетним, середнім та преміальним варіантами, вони часто схиляються до середнього або компромісного варіанту. Це відбувається тому, що середній варіант здається збалансованим рішенням, не занадто дешевим, не занадто дорогим. Це, саме це робить його найбезпечнішим і найпривабливішим для більшості людей. Для бізнесу структуризація цін навколо трьох чітких варіантів має суттєво вплинути на рішення клієнтів. Якщо ви пропонуєте продукт або послугу, просто стратегічно встановлюйте нижню ціну для бюджетного варіанту та вищу для преміального. Ви охоплюєте різні сегменти, водночас ненав'язливо спрямовуючи більшість до середнього варіанту. Крім того, позначення цього середнього варіанту як найпопулярнішого, рекомендованого чи спеціальна пропозиція від шефа – це чудова ідея. Думка інших допомагає нам приймати рішення, особливо коли у нас недостатньо інформації чи часу, щоб зробити усвідомлений вибір. Часто цього цілком достатньо, щоб переконати вашу цільову аудиторію, що продукт насправді вартий уваги. Опція найпопулярніша додає клієнтам впевненості, що їх вибір правильний, бо більшість робить саме так. Виділяючи середній варіант, ви створюєте виграшну ситуацію як для задоволення клієнтів, так і для збільшення продажів. Ну а для ефекту компромісу дуже добре додати ще один цікавий психологічний феномен – ефект якоря. Ефект якоря – це когнітивне упередження, близьке до ефекту компромісу, який ми щойно обговорювали. Коли люди бачать початкову ціну, вони часто використовують її як орієнтир або якір для оцінки інших цін. Люди формують своє уявлення про діапазон цін не завдяки знанням, а через порівняння з тим, що бачать. Для маркетолога це означає, що демонстрація високої початкової ціни може зробити інші варіанти більш доступними і прийнятними на вигляд. Наприклад, якщо потенційний клієнт спочатку бачить дорогий товар, усе, що він побачить після цього, швидше за все здаватиметься йому вигіднішим, навіть якщо ці ціни все одно доволі високі. Саме тому дорогі товари так часто розміщують поруч із середньоціновими варіантами, бо якірна ціна створює у клієнта сприйняття того, що середній варіант має кращу цінність, тим самим збільшуючи ймовірність, що він обере саме його.
And I am thrilled to announce to you that the iPad pricing starts not at nine ninety-nine, but at just four hundred ninety-nine dollars. four hundred ninety-nine dollars. At four hundred ninety-nine dollars, a lot of people can afford an iPad.
Ця тактика, якщо її застосовувати з розумом, може покращити вашу стратегію ціноутворення. Вона допомагає клієнтам відчути, що вони отримують чудову вигоду і водночас ненав'язливо спрямовує їх до ваших пріоритетних варіантів.
We're gonna take it to the next level, and today we're introducing the iPhone three G. We need to sell iPhone in more countries.
And for every iPhone that followed, we built on the vision of the original iPhone.
Концепція гедоністичної гонитви описує схильність нашого мозку постійно прагнути до задоволення, але ніколи повністю ним не насолоджуватися. Ми можемо відчути вибух радості, отримавши, отримавши щось дуже бажане, але почуття швидко згасає. Цю минаючу насолоду бренди добре знають і вміло використовують, щоб ми поверталися до них знову і знову. Коли на ринок виходить новий продукт, наприклад, останній iPhone, він захоплює нас обіцянками нових функцій, нова камера, свіжий дизайн, але щойно ми звикаємо до нього, на горизонті вже з'являється наступна модель. Цей цикл тримає нас у постійному очікуванні, змушуючи знову і знову гнатися за початковим відчуттям захоплення. Часті релізи нових моделей, як у випадку з Apple, підтримують нашу природну потребу в чомусь новому, щоб знову і знову запалити цю іскру радості. Варто бути чесними. Суттєвих змін між iPhone тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять для звичайного користувача майже немає. Функції там переважно ті самі, але це не зупиняє нас від бажання мати останню модель. Це явище не обмежується технікою. Індустрія моди, відеоігр, автомобілів використовують гедоністичну бігову доріжку, щоб тримати нас у постійному пошуку наступного великого прориву. Задоволення від нинішнього продукту згасає, але його замінює очікування майбутнього. Таким чином, бренди перетворюють нашу любов до новизни на нескінченний цикл, який дуже вигідний для їхніх продажів. Ми прагнемо залишатися в тренді та йти в ногу з часом, з новими моделями, з новою GoPro, з новим айфоном. Але для компанії гедоністична бігова доріжка – це потужний інструмент, що забезпечує нашу постійну залученість і готовність до наступної покупки. В процесі запису цього відео я зрозумів, що воно ризикує бути занадто довгим, тому щоб це відео залишалося лаконічним і не таким важким для сприйняття, я вирішив розділити його на дві частини. Ми познайомилися сьогодні з вами з першими п'ятьма психологічними тригерами, які використовують бізнеси та бренди для стимуляції продажів. В другій частині цього відео, посилання на яку ви зараз побачите на екранах, я розкажу про ще п'ять тригерів, які дуже часто використовують маркетологи. Тож переходьте за посиланням, впевнений, буде цікаво. Також підписуйтесь на канал, залишайте лайки та пишіть коментарі, мені особисто це дуже приємно. Як завжди, з вами був Сергій Горенко, консультант з маркетингу та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Бережіть себе та до зустрічі в другій частині відео про нейромаркетинг.